Українська народна художниця Марія Примаченко здивувала світ своєю фантазією. Вона малювала фантастичних звірів, птахів, квіти, рослини, людей, цікаві сюжети буденного життя, але в своєму неповторному стилі. Природа і фольклор рідного краю вплинули на всі роботи художниці. Марія Примаченко прекрасно володіла мистецтвом стилізації. Подивіться, як вона малювала квіти. Кожну квітку вона пропускала через своє серце, свою уяву і народжувались фантастичні казкові квіти. Образи квітів, тварин, рослин ми часто зустрічаємо в народному мистецтві України. В візерунках вишиванок і рушників, на писанках, килимах, керамічному посуді, витинанках. І кожний народний майстер зображує ці образи по-своєму, в своєму стилі. Що ж таке стилізація? Стилізація – це узагальнення зображуваних фігур і предметів, спрощення їхніх форм. Перед нами звичайні, всім нам знайомі соняхи. Давайте розглянемо, як їх малювала Марія Примаченко. Дуже незвично. Подивіться, скільки різних варіантів. Соняшник – народний символ України. Це символ сонця, праці, достатку, сили і добробуту. Подивіться, який яскравий декоративний сонях. Марія Примаченко вміла об'єднати в своїй творчості малюнок і живопис. Це живописна графіка і графічний живопис водночас. Будемо навчатися у Марії Примаченко. Зробимо творчу композицію соняхи. Виконуємо її в техніці аплікація. Приготуйте клей, ножиці, кольоровий папір, олівчик, маркер. І починаємо. Спочатку ми зробимо ескіз нашої роботи, а потім намалюємо окремі елементи, виріжемо їх, потім перенесемо на кольоровий папір. Окремо вирізаємо квіти, стеблини, листя.
Всі деталі готові, збираємо нашу композицію. Залишається приклеїти всі елементи на свої місця. Не поспішайте. Звичайно, ви можете соняхи намалювати фарбами, фломастерами, олівцями, а можете зробити аплікацію, як роблю це я. Марія Примаченко часто свої роботи прикрашала дрібними елементами, деталями, крапочками, рисочками. Так зробимо і ми. Гуашю тонким пензликом додамо декоративних елементів. Ватні палички допоможуть нам прикрасити серединки соняхів крапочками. Зробіть крапочки різнокольоровими. Ось так декоруємо, прикрашаємо наші соняхи. Навчаємось у Марії Примаченко. Наша робота готова. Творіть, вирізайте, малюйте разом з нами. Дякуємо, друзі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!